Вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І сьогодні ми розберемося із вказівниками. Грубо кажучи, вказівник — це змінна, значення якої являє собою адресу пам'яті, що веде до значення іншої змінної. Ось, наприклад, нехай ми в програмі оголосили змінну типу shortInt, ім'я змінної someNumber і значення 5. Це означає, що десь в пам'яті знаходиться потім вільне місце під змінну даного типу і туди записується число 5. Ну, звісно, в двійковій формі, там ноліки, одинички, але це суті не міняє. Головне, що воно буде транслюватися потім як п'ятірочка. Ось, тобто виходить, що у самої змінної є адреса, і її ось можна подивитися ось так. Бачите, оцей print внизу, так, ми можемо подивитися адресу, де знаходиться та наша п'ятірка. А тепер, якщо ми хочемо вказівник на цю ж адресу, от уявимо, що ми видрукували, як бачимо по малюночку, що це наша сама перша адреса, та от я, ну, це так просто для прикладу, щоб було зрозуміло, то її зробив їх, що це сама перша. І ми потім, коли оголошуємо вказівничок на цю змінну, бачите, він із такою зірочкою з'являється і вказує саме на адресу, на цей такий амперсанд тої змінної. То у значення оцього змінної запишеться саме адреса, яка веде до того місця, де та п'ятірочка. Здавалося б, навіщо нам такі складнощі і чому просто не використовувати одразу ту змінну? Зараз ми до цього дійдемо, але спершу потрібно подивитися на практиці, як це все працює. Так, отже, давайте дивимося. Я тут вже зробив певну заготовочку, щоб зекономити хоча б якусь хвилинку зайву. Як бачимо, ми оголошуємо в цьому рядочку змінну числову нашу, так, тут друкуємо її значення value і друкуємо її адресу. Давайте ми скомпілюємо ось і запустимо. Ось, як бачите, у нас є value якесь і є адреса, так, в пам'яті десь там виділилося. Давайте ми тепер сюди додамо ще тепер вказівничок після цього. Вказівничок повинен бути того ж типу, або приведений до того типу short int, тобто давайте такий буде у нас number pointer, ми його так гарно назвемо, який буде у нас вказувати на адресу цього some number. Ось, тут, до речі, ми можемо це скопіювати. І щоб дивитися value, то ми повинні це з цією уже зірочкою. Так, це буде у нас позначати, що ми value додаємо, а адресу вже воно саме буде знати, що це адреса. Так, бо це вже у нас вказівник на адресу. Тобто ми тут нічого не міняємо, ось number point без зірочок, і це буде адреса.
Давайте ми тепер знову скомпілюємо і перевіримо, що в нас тепер буде. Як бачите, ось у нас значення п'ятірочка і адреса, значення п'ятірочка і точно та ж сама адреса, що і виділилася під нашу змінну. Отже, давайте подивимося, що можуть ще робити вказівники. Для цього нам потрібна буде якась функція, показати, як передаються наші параметри у функцію. Дивіться, додамо просто якесь число, так, до нашого вже даного числа, до п'ятірки, і спробуємо видрукувати наше оригінальне. Давайте ми його називаємо add number, чи numbers, наприклад. І у нас ось я взяв тепер int, а не short int, щоб менше писати, бо ліньки багато писати, так? Тут можна буде просто, давайте number 1, наприклад, і буде int number 2. Я хочу додати до нашого вже готового числа ось якесь нове число, яке я передам. Ось, як ми це зробимо? Number 1 плюс дорівнює, ми додаємо number 2. Тепер ми можемо принтанути, там print зробимо, напишемо sum, так, далі що у нас іде? Оці специфікатори, і на новий рядок переходимо. Буде у нас сума в number 1, так? І давайте ми це зробимо тепер тут. Ми викличемо add numbers, сюди передаємо на перше місце цей наш number, і давайте нехай ми додамо 10 до нього, так? Після цього ми хочемо ще видрукувати наш сам number, подивитися, що він не змінився. Print original, напишемо original number. Так, процент D на новий рядочок. Зараз я вам все це поясню. Дивіться, що відбувається. Ми передаємо, викликаємо функцію додати числа, тобто до п'ятірки, яку ми тут маємо, додасться десяточка, так, ось цим рядочком. Ми видрукуємо цю суму. Після цього ми видрукуємо сам number, бо ми його передаємо, хоч сюди він попадає, і ми його ніби міняємо, але ми міняємо локальну змінну у функції. І наше це число не повинно помінятися оригінальне. Це означає передача параметрів функції за значенням. Ось, дивіться, що буде. Давайте ми його спробуємо тепер. GCC, так, скомпілювали, запускаємо. Як бачите, сума у нас дійсно стала 15, а оригінальне число залишилося п'ятіркою, так? Бачимо. Є. Але якщо ми використаємо вказівничок на цю зміну, то ми її передамо вже не по значенню, а по посиланню. І коли ми змінимо оце в пам'яті, саме в тій комірці пам'яті, то і число зміниться. Ось що нам може, наприклад, яку магію подарувати вказівник. Давайте ми тепер ось так це зробимо ще одну функцію, так, яка буде через add numbers with change, наприклад. Ну, тобто, що зміна буде у нас. І сюди ми будемо передавати вже вказівник.
Відповідно, це буде ось отак. Ось вказівник. І, здається, так, нам ще ось тут треба, так? Давайте ми це тепер скопіюємо, щоб менше писати. І давайте тут якось розділимо. Наприклад, ось так розділимо. Ну так, для краси. Оце розділимо. Add numbers with change. Тут у нас стає with change. І ми ось сюди передаємо оцей, якби, адресу. Так? Тобто те, що ми оголошували вказівник, ми адресу передаємо. І після цього ми подивимося, що буде з нашим числом. Давайте так, пробуємо скомпілювати. Ну, як завжди, стандартні прості помилочки, типу забув крапка з комою. Є. Запускаємо і дивіться магію. Бачите, сума 15, оригінальне число 5, сума 15 і оригінальне число теж стало 15. Помінялося. Бо ми сюди передали, бачите, з цим знаком, адресу числа. І саме в адресу, ну якби в ту адресу, ту комірочку ми змінюємо. Уже передаємо це тут по посиланню. Тут передавалося в першій функції число, якби параметр, аргумент, да, який там ще називається аргумент функції, параметр за значенням, тут уже за посиланням. І що це нам дає? А те, що ми можемо, наприклад, більше керувати різними речами, можливо, ви якісь захочете мати лічильник чогось там і передавати, і міняти у функціях, хто зна. От, це, звісно, так не бажано робити, тому що якби є чисті функції, які не міняють аргументів ніяких, тому вони називаються чисті, а є оце з функції з side-ефектами, з побічними ефектами, так? Тобто, які можуть змінювати якісь аргументи. Але так як C у нас мова проста, <laughs> і тут ще немає класів, ООП як такого, та? Ви до цього ще дійдете пізніше, то у нас вказівники можуть допомогти вирішити таку роль, яку ми хотіли би, могли би зробити за допомогою того ООП. Ось, давайте будемо рухатися далі. Отже, з тим ніби розібралися, але ще, мабуть, переваги використання вказівників для вас, мабуть, не зовсім очевидні, правда? А виявляється, що вказівник може давати посилання на майже будь-що, що розміщено в пам'яті. Наприклад, складні об'єкти, такі як структури. Окрім того, зі структур за допомогою вказівників можна побудувати складні структури даних. Ну тут, вибачайте за тавтологію, просто struct усі <laughs> цей об'єкт складний, так, а ми можемо ще організовувати такі, ну, загальні поняття структури, якось ви бачите на екрані, це зв'язний список, там графи, дерева. Ось. І от давайте згадаємо, наприклад, що ж таке структура. Так?
Бачимо, зараз у нас оголошена структура credentials. Це слово означає облікові дані там для доступу кудись. Так? От зазвичай це у нас username і пароль. І ось ми бачимо, що ми по 50 символів, тобто по 50 байтів виділено як на username, так і на пароль. Що це означає? Що в пам'яті у нас підряд буде розташовано 100 символів від 0 до 99, якщо так рахувати правильно, де буде перших 50 байтів це на username, а далі 50 на пароль. І ми подивимося, що буде, якщо ми будемо переміщати вказівничок туди-сюди. Так, отже, як бачите, я вже для вас зробив знову заготовочку, щоб зекономити якусь зайву хвилинку. Ось це наша та структура credentials, так, по 50 символів. Наша головна функція, яка завжди вертає 0 по стандарту, так, щоб що все успішно. Давайте ми заповнимо нашу структуру якимись даними. Наприклад, нехай у нас буде обліковий запис адміна. Тобто адмін, і ми тепер сюди вписуємо наші рядочки. Ось, наприклад, це буде, так і назвемо його адмін, і в нього якийсь там суперсекретний пароль. Там super secret pass. Так, давайте ще циферки. Ще можна і якусь зірочку навіть додати, щоб вже точно суперсекретно було там по всіх параметрах. У нас є і великі літери, і маленькі, та і символи, і циферки. Ось так, крапка з комою не забуваємо. І давайте ми згадаємо, як взагалі наші структури працюють. Просто поки що видрукуємо, наприклад, ось username. Так? Username, це у нас буде як рядочок символів, тому S і admin username. Так? Повинно працювати. Давайте ми. От. Ну, принаймні без помилок скомпілювалося pointers. Так, що я роблю? А, pointers 2. Ну да. Ось, бачите, username нам надрукувало адмін. Так? Добре, тепер давайте ми спробуємо додати вказівничка на цю структуру і подивитися, що можна зробити. Ми будемо її трактувати як ну, набір символів, так? Адже в нас в пам'яті просто це підряд як набір символів іде. Ось назвемо struct ptr, тобто вказівник на структуру, так? Перетворимо цей кастинг, якщо ви пам'ятаєте, в рядочок і адресу на адмін. Давайте подивимося, що тепер буде, якщо я просто отак зразу і надрукую перший же попавшися, ну, те, що у нас ініціалізовано. Давайте struct. Struct. Його теж як рядочок символів. Ось. І сюди вказуємо наш цей struct ptr, так?
Так, здається, тут має бути все. Давайте подивимося. Так, і виконуємо. Бачите, у нас struct admin. Чому не надрукувало всю структуру? Бо кожен оцей елемент, він закінчується 0 символом. І ось оцей специфікатор, якби рядочок символів, так, нам дає надрукувати до 0 символу. Це ви про рядочки потім дізнаєтеся детальніше. Але, а що буде, якщо я сюди до нашого вказівника додам оцю довжину 50? Дивіться, я можу переміщати, тобто плюс 50 від його адреси початкової. Це значить, що я теоретично маю перескочити зразу до пароля. Давайте подивимось. І, як бачите, ми надрукували пароль, що є не дуже секюрно, не дуже безпечно. Відтак, як ви побачите, тобто вказівник, ще раз нагадую, це показничок у пам'яті на адресу, і ми можемо таким чином переміщати по символу. Ось. Це, наприклад, доволі зручно при роботі з масивами. От. Але, як бачите, ось можуть бути і такі негативні наслідки, що можна здати пароль. <laughs> Тому з цим теж треба бути обережно. Добре, давайте подивимося все ж таки, як будувати складніші структури. Ось давайте подивимося на імплементацію зв'язаного списку, наприклад, за допомогою структури вказівників. Так, цей код вже може виглядати страшним. Я спробую його вам максимально пояснити, бо якби ще з нуля писали би зараз, то потратили б, напевно, півгодини. І, звісно, весь код ви так само зможете знайти в мене в репозиторіях, там я лінки добавлю в описі до цього відео. Отже, оце вам вже знайоме. Так, структура. Node це означає так би вузол там, чи елемент, тобто це буде структура, яка описуватиме наш елемент списку. Оце буде якісь дані, int data, так, просто якесь число, це для простоти. І, як бачите, знову ж таки, struct node із вказівничком, так, із зірочкою ніби на next, тобто на наступний. Що це мається на увазі? Що у нас якби буде ось щось по типу такого. Буде якесь, наприклад, ми почнемо, допустимо, з числа 1. Так, це буде структура, от це буде data 1. Так, і next буде там вказувати на наступний елемент. Допустимо, там потім на структуру, яка буде мати двієчку, next, там, допустимо, на трієчку і так далі. Так? І так далі. Аж поки останній елемент не буде вказувати просто в пустоту. От пустота зазвичай це 0. Ось ви можете бачити. Тобто ми зв'язуємо таким чином список. Так, воно ніби з одної сторони буде схоже на масив, але масив у нас завжди підряд йде в пам'яті. А тут, коли ми будемо виділяти динамічну пам'ять, ось як бачите, тут дивіться malloc така функція, Memory Allocation, повна назва.
То воно буде ж видавати в якомусь випадковому місці, по суті, в пам'яті, і нам воно може бути розкиданий, наш зв'язний список, по всій пам'яті, як хочете. Не обов'язково знайти, щоб підряд лежали ці елементи, а відтак ми завжди можемо спокійно додати новий, новий і новий елемент. І не знаючи наперед, скільки в нас буде елементів у списку. Отже, далі йде в нас функція оця create node, створити, власне, новий вузол. Так? Як бачите, це у нас знову ж таки тип цієї структури. New node ми називаємо її, приводимо до типу, виділяємо стільки байтів, скільки потрібно на нашу цю структуру. Ось memory allocation буде. А що нам потрібно на нашу структуру? Це, по суті, скільки байтів int буде займати і скільки байтів буде займати нова структура. Ну, от, а нова структура буде займати, знову ж таки, скільки байтів int, в даному випадку, в залежності від платформи, це буде, скоріш всього, 4 байти. І плюс якийсь вказівничок, залежить від того, скільки у нас байтів на адресу взагалі виділяється на цьому комп'ютері. Тобто давайте уявимо, що це теж 4 байти. Тобто вважайте, що по 8 байтів буде виділятися. Да, до речі, ми можемо спробувати роздрукувати sizeof. Зараз ми перевіримо це. Давайте дійдемо далі. Отже, як бачимо, ми записуємо тепер дані, оце, яку ми створимо. Там, сюди будемо підставляти якесь число. І як бачите, у нас з'явилася не точечка, тепер не точечка, як ми доступалися, а ось така стрілочка, бо ми все-таки тут працюємо з вказівниками. І no next поки що вказує на 0, тобто в пустоту. Але коли ми ось будемо створювати список уже повністю, от я хочу там з кількох вказати, скільки елементів хочу. Давайте зразу вниз прогорну. Далі покажу. Ось, бачите, я, наприклад, хочу, оце наша маленька функція, всього-навсього main. Я хочу створити список із п'яти елементів і потім просто його роздрукувати. Да, до речі, про зв'язні списки ви окремо можете знову ж таки почитати, бо там теорія доволі велика. Ми, щоб не затягувати, я вам так тільки поверхнево розкажу. Власне, ось тут довжину цю передаю. Оце у нас буде початок, head, голова — це початок, і ми в циклі будемо створювати ці create ноди елементи. Давайте ж подивимося в результаті, що у нас роздрукується, так? Так, ми зробимо, скомпілюємо pointers 3. Запустимо, як бачите, 1, 2, 3, 4, 5. Те, що ми і хотіли зробити. О, до речі, от цікаво так, подивитися size of struct node, так? Давайте спробуємо роздрукувати. Printf, і каже у нас розмір структури. Це буде size of struct на цій машині. Так? Size of struct. Це буде якесь ціле число та кількість байтів.
І ми робимо size. Так, десь загубив буквочку, size of struct node. Так, правильно, чи там ще дещо забувся? Да. Вроді все правильно, і крапка з комою. Давайте подивимося, чи ми можемо. Так. Int long. Ага, це навіть long буде у нас. О, як цікаво. А ну-ка. О, дивимося. Size of struct 16. Ага, 16 байт. Значить, адреса у нас, виходить, якщо у нас int. А, до речі, давайте гарненько зробимо. Якщо у нас int це 2, 4 байта, то виходить адреса у нас які 12 байт, так виходить. А ну давайте ми зараз це теж перевіримо, навіть цікаво стало. Int, давайте якась int number, там, допустимо, 5. Так, ми print візьмемо size of number, це навіть мені цікаво. Я ці рядки потім видалю, вони <laughs> вам не потрібні, але навіть от size of integer на цій машині. Так, давайте теж, можливо, воно захоче так само. Size of number. Правильно? Нам потрібно number. Скільки ж байт у пам'яті займає number? Так, компілюємо. Size of integer 4. Да, 4 байти, як я і казав, і size of struct 16. Тобто, виходить, адреса у нас в пам'яті на моєму комп'ютері цьому буде 12 байтів. Отож, останнє, що я хотів би вам показати з вказівниками, це що можна робити вказівники навіть на функції. І, відповідно, тоді можна передавати функції як аргументи в інші функції. Так, це дає нам дуже багато цікавих можливостей. Ось давайте подивимось. Наприклад, у нас є функція привітання, так, яка приймає якесь ім'я і буде писати там hello, це ім'я. Потім є функція там прощання, так само прощавай ім'я. І нарешті функція, яка буде оце робити say something, так, казати що-небудь. Ось, як бачите, ми передаємо сюди функцію, так, нашу якусь, оцей void вказівничок на нашу функцію, яка приймає параметр. Сюди ми вписуємо цей параметр. І додатково параметр, з яким ми будемо працювати. Всередині, бачите, ми викликаємо функцію. Іншими словами, ми можемо, бачите, передаємо тепер greet і bye сюди, у say something, і вона вже викличеться, ця функція, з нашим цим параметром. А це дає нам, як бачите, можливість писати ці цікаві комбінації коду, зробити його трошечки компактнішим, якщо ми будемо так розкидати гарно по функціям та інше. А також такий є прийом, який називається callback, який ви потім почитаєте пізніше про нього. Ось, давайте ж ми це скомпілюємо. Так, GCC, це я вже назвав pointers 4.
Pointers 4 і запустимо. Давайте подивимося. Pointers. Ой, це я ще третій запустив. Pointers 4. І, як бачите, ось у нас є Hello World, Bye World. Бачите, я сюди передав туди World і туди. Ось. І тепер давайте підведемо підсумки. Тепер у вас в руках є реально велика сила. Дивіться, у вас є масиви, структури, вказівники, функції. І за допомогою комбінації цих, скажімо так, об'єктів можна досягти тут фактично будь-чого. От, наприклад, будувати ці нові структури, ось як linked list, дерева. За допомогою масивів і вказівників можна там hash map и збудувати та інше. Можна навіть зробити щось схоже на об'єктно-орієнтоване програмування за допомогою вказівників і функцій. От, усі просто такого синтаксису і підтримки об'єктно-орієнтованого програмування немає, але на базі C, до речі, побудовані багато інших мов. Наприклад, той же ж самий всім відомий, мабуть, Python, його стандартна імплементація написана на C. І там ви теж будете ніби працювати з вказівниками, але про це думати не будете. Ну, вам там воно вже все буде під капотом зроблено за допомогою вказівничків і таке інше. Бо, в принципі, в Python кожна зміна — це просто посилання, да, вказівник на об'єкт. Ось. Що ж, тоді на сьогодні все. Як завжди, там лайки, підписочки. Пишіть якісь запитання, якщо вас турбують, в коментарях. Ми потім зробимо знову якусь зупиночку, де розпишемо наш шлях подалі. Ну і все, до нових зустрічей.